Розпочнемо з вами урок української мови. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати окличні речення. Нічого спочатку не записуємо. Давайте пограємо з вами у Лего. Звичайно, не в справжнє, щоб у вас в руках було, а віртуальне. Так, спочатку дайте відповідь на запитання. Речення складається зі слів, так чи ні?
Так.
Что? Будет
Речення, дайте відповідь. Речення складається зі слів?
Да.
Так.
Так. Який це колір Лего?
Синий.
Синій. Яка це буква?
Р.
Р. Так, тобто ми з вами починаємо яке слово, яке починається з букви Р. Далі. Речення виражає закінчену думку?
Да.
Так, який це колір?
Зелений.
Зелений.
Ану, прочитайте, на якому кольорі слово «так» написано.
Є.
Так, на синьому буква Е. Так, тепер у нас слово, яке починається із букв Р. Наступне питання. Слова в реченні пов'язані між собою, так чи ні?
Так.
Так, синій колір.
Так. Д.
Щас, слова в реченні. Слова в реченні не пов'язані між собою? Ні, тут треба було, я загубила знак «не». Так.
Ч.
Слова в реченні пишуться окремо?
Да.
Так, яка це буква?
У.
Є.
Е, не Є, а Е. Зелене – це ні, а синій – це так. Денис, зверни увагу, бо ти не бачиш, де так, а де ні. Так – це синій, зелений – ні. Так, тепер у нас слово рече.
Рече.
Речення складається з одного та більше слів?
М.
Так, яка це буква?
Н.
Н. Тепер у нас слово речен. Далі. Перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви?
Так.
Так, яка це буква?
Н.
Н. Правильно. У кінці речення завжди ставиться розділовий знак?
Два Н. Так.
Так, яка це буква?
Я.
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 Абсолютно правильно. Прочитайте, яке ми слово з вами утворили за допомогою Лего.
Н.
Рече. Н. Н. Ня. Речення.
Речення. Так, ми з вами утворили речення. Так, скажіть мені, будь ласка, як називається речення, яке про щось розказується, в якому про щось розповідається?
Ну, схоже на.
Ми вчора цю тему вчили, як називається речення, в якому про когось або про щось розповідається.
А давай проще.
Веня, пригадуй. Розповідається. Яке це речення?
Розповідне.
Молодець, розповідне. Так, який розділовий знак ставимо в кінці розповідного речення?
Крап.
Крапку, правильно. Так, давайте з вами перейдемо до письмової роботи. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок вниз. Записуємо посерединці сьогоднішнє число 21 квітня і прописуємо з вами рядочок із буквосполученням Р, Р, род. Велика, маленька, маленька, маленька і сполучення род. Пишемо каліграфічно. Так, після того, як ми з вами прописали, давайте прослухайте, будь ласка, перший стовпчик речень. На дорозі багато машин. Дорогу переходь уважно. Скільки тут речень?
Раз, два, три, чотири.
Ні-ні-ні, Паша, речень. Кожне речення в кінці ставимо крапочку. Скільки тут крапочок? Не рядочків, Паша.
Ты колготки мои не видел?
Денис, порахуй, скільки речень?
Два.
Це носки. Колготки.
Крапочки.
Дай. Надевай носки сверху еще.
Скільки речень?
Два.
Два. На дорозі багато машин, крапка, дорогу переходь уважно. Так, про що тут розповідається?
Про машину.
Так, що на дорозі багато машин, і що ще тут розповідається, як треба? Ну, дорогу переходь уважно. Про що тут розповідається?
Про дорогу.
Та не про дорогу розповідається, а про те, що уважно треба переходити дорогу. Якби про дорогу розповідалося б, сказали, на дорозі багато квітів, на дорозі багато машин. А тут уже не про дорогу, а про те, що треба уважно її переходити. Це розповідне речення, оскільки в кінці стоять крапочки. А тепер слухаємо уважно наступні речення. На дорозі багато машин. Дорогу переходь уважно. Що стоїть в кінці кожного речення? Який розділовий знак?
Знак невідомо.
Знак оклику.
А, знак оклику.
Так, в якому стовпчику будуть окличні речення? В першому стовпчику чи в другому?
Першому.
В першому, там, де у нас крапочки стоять, це буде окличне речення.
Да.
А можливо, там, де стоять знаки оклику, це буде окличне речення. Так, говорили, балакали, сіли та й заплакали. В кінці розповідного речення який знак ми ставимо?
Крап.
Крапку, значить, в першому стовпчику які речення?
Крапку.
Розповідні. А в другому стовпчику, там, де я голосно казала, на дорозі багато машин. Дорогу переходь уважно. Яке це речення?
Оклику.
О, з окликом, правильно, це речення окличні. Так, вони відрізняються в кінці знаком розділовим. Тому сьогодні ми з вами знайомимося з окличними реченнями. Окличні речення, Денис і Паша, вимовляються сильним почуттям або радості, або захоплення, здивування, гніву, страху. У кінці окличних речень ставимо знак оклику. Паша, що ставиться у кінці окличного речення?
Крапку.
У кінці окличних речень ставимо знак оклику.
Знак оклику.
Ось він перед вами, червоний, великий знак оклику. Паша, що в кінці окличного речення ставимо?
Знак.
Оклику.
Оклику. Паша, оклику, ну він перед тобою, здоровенний, червоний, ось він, знак оклику. Подивися, як він виглядає. Знак оклику. Скажи мені ще раз, що в кінці окличного речення ставимо?
Крапку.
Яку крапку?
Знак оклику, Паша. Повтори, будь ласка.
На го, г, го,
Оклик, оклик. Повтори.
о, кли.
Оклик. Денис, що в кінці окличного речення ставимо?
Знак оклику. Знак оклику.
Знак оклику. Ось він червоний, здоровенний, щоб було всім добре видно, як він виглядає. Палочка з крапочкою. Так, тепер ж для того, щоб Паша краще зрозумів, давайте з вами навчимося правильно ставити розділові знаки. Так, я вам читаю виразно перше речення, ви мені кажете, що ми в кінці ставимо: крапочку чи знак оклику. Я живу у місті.
Кра.
Крапочка. Бо тут просто я розповідаю, де я живу. Ура! У нас канікули!
Оклику.
О, ура! Знак оклику. У нас канікули! Знак оклику. Це речення я вимовляю із сильним почуттям радості, що ура! У нас нарешті канікули почалися. Так, наступне речення. Вже розквітли проліски.
Крапочку.
Правильно, крапочка, бо це розповідне речення. Просто ми розповідаємо про те, що розквітли проліски. Наступне речення. Хлопчики грали у футбол.
Знак оклику.
Оклику.
А що, я сильно кричала?
А, крапочку.
Крапочка. Тут просто розповідається про те, що хлопчики грали у футбол.
Крапочку.
Наступне речення. Гол!
Знак оклику.
Оклику.
Знак оклику. Ми перемогли!
Знак оклику.
Знак оклику. Із сильним почуттям радості кричать фанати: гол! Ми перемогли! Так, а тепер вправляємося з вами із поданих слів. Складіть, будь ласка, речення. У настрій мене чудовий.
Крапочку.
Та крапочка, крапочка, але тепер складіть мені правильне речення. У настрій мене чудовий. Яке слово з великої букви?
Настрій у настрій.
Яке буде перше?
У мене.
Оклику.
У мене.
Настрій.
У мене настрій.
Хоро.
У мене.
Не, настрій.
Що за чашка стоїть?
Мрикако.
Давайте ще раз, які слова? У настрій мене чудовий.
У нас
У мене.
Настрій.
на настрій.
Хороший
Ну, не хороший, ну я ж не казала слово хороший.
Чудовий.
Чудовий.
день.
Настрій.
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 Паша, ну не вигадуй нові слова. Ну тут 4 слова, і ти нові ще туди тулиш. У мене,
Ну, потому что я забыла.
У мене чудовий настрій.
Кого ты забыл?
Настрій.
Так, і в кінці крапочка, бо тут хлопчик просто розповідає про свій настрій. Так, наступне. Я цирку у побував. Яке буде перше слово у реченні? Яке слово записано з великої букви?
Я
Я
бував
побував.
у цирку.
Правильно. А тепер зверну увагу, я побував у цирку. Це буде яке речення?
Цирку. Знак
Ну, в кінці знак оклику, значить, це яке речення?
Ра.
Окличне.
Не. О. Л.
Так, речення, у яких в кінці знак оклику, називається окличне. Так, спробуй, будь ласка, за малюнком скласти окличне речення за першим малюночком.
Дівчинка біжить
Це ти розповідне складаєш. Дівчинка біжить на дорогу. А як нам скласти окличне, щоб вона опередити її, щоб вона була обачною і не гралася?
на дорозі.
Так, не грайся м'ячем біля дороги. Знак оклику. До другого малюночка, яке ми зможемо окличне зробити, коли ми вітаємо маму?
М, Від
Мамо!
мамо, вітаю.
Або маму, вітаю, або мамо, тримай квіти, це тобі. Так, і до останнього малюночка, яке речення складемо?
Знак оклику. К.
Обережно, не намочи ноги. Бачимо, що хлопчик в лужу вже ступив. Мама йому каже: обережно, не намочи ноги.
А то будеш боліти.
Звичайно, з мокрими ногами можна швидко захворіти. Так.
Давайте з вами перейдемо до нашого підручника, вправа 5, сторінка 126. Прочитаємо віршик, який називається «Веснянка». І, будь ласка, загинайте пальчики, порахуйте, скільки ви зустріли тут окличних речень.
Мгм.
Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка і хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Скільки почули окличних речень?
Три.
Три. Було чотири. Перше речення, подивися на віршик. Зараз.
Чотири.
Так, подивися на віршик.
Чотири.
Ось перше речення. Весна прийшла, знак оклику. Тепло знайшла, знак оклику. Цвірінь, цвірінь, знак оклику. Журбу покинь, знак оклику. Скільки окличних речень?
Чотири.
Чотири. Так, давайте запишемо з вами ці чотири речення. Перше у нас яке було? Прочитай перше речення.
В, С, Н, Н, П, Р, Й, Ш, Л.
На. Весна прийшла. Так, записуємо перше окличне речення. В кінці ставимо знак оклику. Шукаємо друге речення.
П,
Те.
Т, П, Л, З, Н, Й, Ш, Л.
Тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Ще слово кричать нам дає підказку, що це окличне, тепло знайшла. Записуємо наступне речення. Окличне, тепло знайшла, в кінці знак оклику.
Так, шукаємо третє окличне речення.
Й. Й. Й.
Ц, ц.
Ц. Ві. Рі. Н. Н. С. Ві. Рі. Н.
Так. Цвірінь, цвірінь.
Рука.
Горобчики співають. Записуємо третє окличне речення. Цвірінь, цвірінь. В кінці обов'язково ставимо знак оклику. Бо пташки гучно співають. Цвірінь, цвірінь, знак оклику. Так, і шукаємо останнє наше окличне речення.
Ж. Жу. Р. Бу. По. Ки. Н.
Розумничка. Журбу покинь. Так, переписуємо останнє окличне речення. Журбу покинь. І в кінці обов'язково знак оклику. Так, давайте ще раз з вами пригадаємо, що окличні речення вимовляються із сильним почуттям радості, захоплення, здивування. В кінці окличних речень ми ставимо знак
Оклику.
оклику, а в кінці розповідного речення що ми ставимо?
Так, крапку.
Крапку, правильно, розумничка. Так, на зараз у нас урок завершений. Ти добре працював, молодець.